Всім привіт! 10 січня. Зима повернулась, але роботи вистачає, працюємо далі. Сьогодні поговоримо на таку тему, як ґрунт. Ну і далі коротко у відео. Де найкраще накопати ґрунт для вашої розсади. Далі поговоримо, де взяти торф. І під кінець, як це все будемо змішувати. Розпочнемо з ґрунту. Як бачите, ми навозили досить таку велику кучу. Копали на городі і копаємо вже так більше 10 років. Значить, дивіться, якщо в теплиці вирощуємо перець, томати і огірок, то сміливо можна копати. По-перше, найкраще буде це після гірчиці, якщо у вас на ділянці росла гірчиця. По-друге, можна копати після бобових, це квасоля, горошок. Ну і непогано буде це, якщо після моркви, цибулі і буряка. Тобто хвороби тут різні. Ніколи не беріть ґрунт після таких культур, як перець, томати і картопля. В такому ґрунті дуже багато хвороб, тому для розсади він точно не підійде. Далі поговоримо про торф, де його взяти. Звісно, брати потрібно завчасно, тому що зараз ані торфу, ані ґрунту ви ніде не накопаєте. По-перше, щоб все замило снігом, по-друге, сильні морози і ґрунт промерз. Тому все робимо завчасно. Де його можна взяти? Беремо ми його біля річки, це звичайне кротовиння, там де кроти лазять, з бугрів отих їхніх, що понаривають, оце там ми його й беремо. Ось такий, це вже просіяний. Досить мокрий. Ось таке маємо решето. Сюди засипаємо, просіюємо. І як не дивно, у мішках торф чомусь не промерз. Промерзло тільки понад стінкою. Трішки так. Але всередині в мішках торф нормальний. Можна його зараз просіяти і підготувати. Все те, що просіємо, засипемо знову в мішки і скоро будемо засипати в стакани. Тепер щодо того, як будемо змішувати. Дивіться, яка різниця між ґрунтом і торфом. Значить, дивіться, як я роблю. Я беру два відра ґрунту. Ось, беру два відра і змішую з відром торфу. На відро такої суміші можна додати, ну, я додаю жменю нітроамофоски. Якщо немає нітроамофоски, можна додати яру.
Беремо ось так, просто розкидаємо і все. Це тут вже одне відро готової почвосуміші, земля і торф. Це все перемішуємо. Але головне, знаєте що? Що сіять, ґрунт потрібно підготовити десь за тиждень, можливо, трошки довше, для того, щоб ці всі гранули, вони трошки розчинилися в ґрунті. Щоб не зразу ви наготовили і вже потім десь на другий день, на третій день ви його висіваєте. Ні, воно це все потрібно, щоб в ґрунті розчинилось. Тоді вже можна сіяти. Якщо немає добрива, нічого страшного, в тому році я добриво не додавав ніяке, я просто змішав ґрунт з торфом. Потім посіяв огірок, і вже потім, коли він зійшов, там, коли викинув середній листочок, я вже потім підлив його ярою. Ось на такому простому домашньому ґрунті можна виростити, як на мене, непогану розсаду. Ось перед вами фото, де ми заповняли касети. Садили тут і капусту, і томати, і огірок. Тому, як для мене, непоганий варіант, такий простий, але досить дієвий, досить такий, як на мене, непоганий. Гарні врожаї, в принципі. Головне, знаєте, як на мене, головне не ґрунт, а те, як ти його будеш вирощувати. От і все. Якщо ти знаєш як, тримаєш температуру, вологість, то все в тебе вийде навіть в такому ґрунті. На цьому, друзі, буду завершувати відео. Надіюсь, чимось був корисний. Якщо є які питання, пишіть. Слідкуйте далі, підписуйтесь. До весни, знаєте, не так далеко. Як завжди, кажу всім дякую. Далі буде. Всім пока.